ТОП 11 способів покращити сон. Перш – стабільний графік сну. Лягай і прокидайся в один і той самий час, навіть у вихідні. Це налаштовує біологічний годинник. Другий – денне світло зранку. Виходь на світло, навіть хмарне, протягом перших 1-2 годин після пробудження – це сигнал організму. День почався. Третє. Зменшення стресу ввечері. Перед сном допомагає спокійна музика. 4. Жодних екранів за 1 годину до сну. Блакитне світло знижує вироблення мелатоніну, гормону сну. Якщо не можна уникнути, використай нічний режим або окуляри з фільтром синього світла. 5. Менше кофеїну. Не пий каву після 14:00, навіть якщо не відчуваєш дії, він все одно заважає глибокому сну.
6.
Сигнали для тіла «я йду спати», душ або ванна, читання книжки паперової, теплий чай без кофеїну, меліса ромашка. Сьоме. Темна, тиха і прохолодна кімната. Ідеальна температура 16-19 градусів. Зашторене вікно. 8. Не їж важко перед сном. Вечеря за 2-3 години до сну. Легкі закуски ок, особливо якщо з триптофаном, йогурт, банан. Дев'яте. Фізична активність. Рухайся вдень, але не тренуйся інтенсивно перед сном. Десяте. Мелатонін або трави при потребі. Якщо не спиш більше 3 ночей поспіль, можна тимчасово спробувати. Мелатонін 0,5-1 мг. Лаванда, валеріана, магній, природні засоби. 11. Ще спробуй військовий метод, щоб краще заснути. Розслаб м'язи лиця. Також можеш уявити, що граєш на якомусь музичному інструменті, виконуєш певні дії тощо. Це як аналог рахування слоників у дитинстві.